Всім привіт, підписники! Мене звати GameBoy A E, і сьогодні зі мною друг Нікіта.
Усім привіт!
Так, і сьогодні ми розкажемо вам про дві гри. Я, е, спочатку я скажу про гру Asphalt Nitro, а потім Нікіта е, скаже про свою гру. І обов'язково гру Brawl Stars. І, будь ласка, підпишіться на канал, щоб е, бачити нові відео. І також підпишіться на канал е, е, Нікіти. Називається канал Play Games. Ну що ж, погнали! Асфальт Нітро. Поче, е, гра створена двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. І ці, ця, цю гру зроби, зробила компанія Gameloft. Ця гра по факту гонка. І тут є різні режими. Це втеча, класична гонка, зараження, ну і, і багато різних ще режимів. Нокдауни є. Також в цій грі є зірочки, які потрібно збирати для розблокування нових сезонів і е, збирати ще потрібно кредити, які потрібні, щоб розблоковувати машини. Ну, сенс жетонів той же самий. Там теж можна купляти за них машини. Ще також в цій грі є інвентар, в якому ми можемо обмінювати предмети на певні ящики. І з цих ящиків випадають різні деталі для машин, які потрібні для того, щоб її прокачати. Гайкові ключі, ну і багато різних деталей. Також тут багато різних трас і різних локацій. І тут е, багато, да, локацій. І цю гру завантажило достатньо багато людей, сто мільйонів. Ця гра достатньо класна, вона мені е, дуже подобається, тому що тут гонка і вона достатньо така прикольна. Посилання на, на цю гру я залишу в описі до цього відео. А зараз Нікіта скаже, е, о, скаже про Brawl Stars.
Підписники, е, добрий день. Підписуйтесь на канал БогданUA і також на мій канал play games. Розповім про Brawl Stars. Brawl Stars — це така гра, де стріля... е, ви стріляєш, є різні режими: футбол, баскетбол, кристали і один граєш. У сумі у цій грі вісімдесят один боєць. Треба собирати бойців за кредити, прокачувати на очки сили і купляти гаджети і зв'язні сили. Також ще купляти снаряження і можна купляти скіни за блінги. Цю гру создала компанія Supercell Brawl Stars. Создали її у дві тисячі четвертому році. Тому зараз грає п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільйонів ігроків Brawl Stars. Є призи Star, з яких можна випасти боєць міфічний, епічний, легендарний, суперредкий, рідкісний. Цих зірочок призи, призи Star є різні рідкості. Рідкісна, суперрідкісна, епічна, міфічна, легендарна. З епічної випадають суперредкі бойці. Міфічний, міфічний, епічний. З легендарної скіни, бойці, гаджети і скіни. До речі, ще є на бойців гіперзаряди. Це така штука, яка дає силу бойцю. Також ще получаєш е, подарки в магазині, збираєш кубки і можеш збирати награди. До речі, дам вам такий спойлер, те, що е, у п'ятницю дванадцятого липня вернуться мегаящики. Старички Бравл Старсу знають, що це таке. Ну, ось така гра.
Ось Нікіта розповів про гру Brawl Stars. І я хочу одразу сказати, що серед підписників в мене є один підписник, у якого день народження двадцять першого липня. Тому я е, в це число зроблю відео з привітанням е, його з днем народження. І якраз таки привітайте його ще в, в коментарях. Кому сподоб...
До речі, Богдан ще залишить ссылку на мій канал в описі.
Так, підписники, я залишу ще е, с- посилання на е, канал е, Play Games е, в описі до цього відео, так само як і на Асфальт Nitro. Ну і на цьому ми вже будемо закінчувати. Кому сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і, підпиш... пиш- і підпиш- підпишіться на канал, тому що ми е, з Нікітою для вас старалися робити достатньо цікаве відео. І це перше відео, коли ми записуємо з ним разом. Тому підтримайте нас е, своїми вподобайками і підписками. Всього найкращого, слава Україні!